Ми вітання тринадцята двадцять на телеканалі Київ. Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Більш детально про сьогоднішні теми. Культура здоров'я, основні критерії. Такою буде тема нашої розмови з лікарем у другому блоці. У корисних порадах для всіх вас майстер-клас «Декупаж на кераміці». Що будемо робити? Дочекайтеся і побачите. Розпочнемо традиційно з юридичної консультації. Переваги альтернативних видів покарань та перспективи створення служби пробації в Україні. Саме на цю тему піде мова за мить. Державна пенітенціарна служба України одним із пріоритетів своєї діяльності ще минулого року визначила підвищення ефективності виконання покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, в ході реалізації якого заплановано створення законодавчого, організаційного та технічного підґрунтя, впровадження пробації та відповідної реорганізації кримінально-виконавчої інспекції. На даний час ще й досі потребує вдосконалення робота кримінально-виконавчої інспекції, на обліку якої зараз перебуває майже половина всіх засуджених, і роль якої зростатиме у зв'язку з розширенням видів покарань, не пов'язаних із позбавленням волі. Таке вдосконалення має відбуватися за зразком служб пробації, що створені у багатьох європейських державах. На якому етапі нині у дві тисячі чотирнадцятому знаходиться саме питання впровадження такої системи, як пробація? Гість у нашій студії Олег Янчук, начальник департаменту кримінально-виконавчої інспекції та соціально-психологічної роботи із засудженими Державної пенітенціарної служби України. Олеже Борисовичу, добрий день, рада вас бачити.
Добрий день, Лера, взаємно.
Ми неодноразово дійсно зустрічалися і попередньо в дві тисячі дванадцятому, дві тисячі тринадцятому кілька разів. І є певні все-таки такі вже, ну, можемо зазначити моменти в історії саме впровадження системи пробації в Україні. Неодноразово все-таки є законопроект. Я хочу до вас одразу, але у дві тисячі чотирнадцятому яка ситуація? Чи дійдуть все-таки руки у Верховну Раду депутатів до розгляду закону про, про пробацію?
Дякую, Лейла, за запитання. Я взагалі дякую вашому каналу, що він все ж таки виявляє зацікавленість цією темою, тому що це одна з важливих стратегій впровадження пробації в Україні – це інформаційна стратегія. Звичайно, якщо ми не будемо про це говорити, якщо люди не будуть знати, що це таке, то вони не будуть розуміти, для чого вона взагалі потрібна. Питання впровадження пробації і просування цього питання я б розділив на дві, на, <clears throat> на дві половини.
Так.
Перша половина – це дійсно законодавча. Проект закону, про який ми вже говорили в цій студії, він на сьогоднішній день існує і буквально на тому тижні він був остаточно підготовлений до другого читання.
Ну, тобто ми нагадуємо, що в першому читанні вже було розглянуто та підтримано.
Так, в першому читанні в жовтні минулого року він, да, був прийнятий за основу.
Угу.
Відбулися деякі уточнення, які вже погоджені, і те, що він на даний час вже Ці е, зауваження всі внесені е, комітетом відповідним Верховної Ради, де є сподівання на те, що він все ж таки буде прийнятий.
Скажіть, е, ви можете сказати, хто розробники цього документу? Я маю на увазі, чи брала Державна пенітенціарна служба України активну участь, тому що, знаєте, можна посадити, ну, перепрошую, просадити, таке слово не говориться, але маю на увазі дати завдання юристам, які за аналогом європейських країн або США, де система пробації працює, е, напишуть закон, але насправді не будуть знати, як це має працювати.
Звичайно.
Це має все-таки робити от і хтось з представників Державної пенітенціарної служби, тому що вони знають, ну, насправді, як це має бути в практиці. Брали участь хтось з представників, так?
Звичайно, звичайно. Е, В даному випадку ми вже говорили, що було- було два законопроекти.
Угу.
Один законопроект, який не підтримав комітет, це був законопроект, е, законопроект дві тисячі восьмого року про службу пробації. А цей законопроект, який зараз підтриманий, який, з яким зараз працює Верховна Рада, е, цей законопроект робився по правилам. Була створена робоча група при Міністерстві юстиції.
Угу.
Ця робоча група була міжвідомча, тобто в неї входили всі відомства, які тим чи іншим чином дотичні до питань майбутньої пробації, до питань виконання покарань, альтернативних позбавлень волі, контролю, нормативного регулювання. Е, Були вивчені, були залучені і міжнародні експерти в рамках е, проєкту Ради Європи. Е, Тобто були враховані е, і адаптовані до наших умов, е, до нашої правової системи всі останні надбання е, в сфері діяльності пробації.
Тобто ми можемо говорити, що той законопроект, який в читанні в першому все-таки взято за нас, за основу і проголосовано, що, е, можливо, там є якісь недоліки, які з часом під час практики вони виявляться.
Звичайно, звичайно.
Але, в принципі, як за основу, то це досить хороший документ. Так.
Звичайно, саме тому він був прийнятий за основу.
Все.
Хоча суперечності є і є.
Угу. Ну, це логічно. В будь-якому законі можна знайти як негативні, так.
Да, да, такого не буває, щоб він був ідеальний.
Ну.
Е, Саме тому і працює Верховна Рада.
Угу.
Друге питання, друга половина питання, дійсно, чи готові ви, м- ми до впровадження пробації, це, це дуже слушне питання. І воно перебуває в площині не стільки законодавчого врегулювання цього питання, скільки у площині соціального або фахового сприйняття цього питання. Звичайно, весь цей час, коли Верховна Рада працює над законопроектами, ми беремо там участь, ми працюємо над е, практичним відпрацюванням, розробкою спеціальних інструментів, яких у нас до цього не було. Це такі інструменти, як е, методика оцінки ризиків і потреб, яка дуже важлива при е, здійсненні пробаційних заходів. Це фактично вона є втіленням основної відмінності існуючої сьогодні системи е, виконання покарань альтернативних позбавлень волі, коли е, Кримінальна виконавча інспекція виконує виключно контрольну функцію, функція профілактичної роботи покладена на Міністерство внутрішніх справ, яке саме по собі працює, на Міністерство соціальної політики теж щось покладене, а загального координатора цього немає.
Угу. Угу.
Оцінка методики, ри- методика оцінки ризиків та потреб, вона дозволить ще на етапі досудовому визначити не лише ризик вчинення особою повторного злочину, а ще й проблеми, то ми їх називаємо потреби, тобто, тобто проблеми, вирішення яких може знизити цей ризик і, можливо, і призвело до вчинення цього злочину. І фактично, тобто з цією людиною, з вирішенням його проблем і спрямуванням його на правослухняний шлях починають працювати ще до того, як судом, можливо, буде винесений вирок, і пробація в даному випадку.
Слухайте, я вас от завжди як слухаю, мені здається, що це давно треба було зробити. Проба... Ну от відверто, якщо так попро...
Звичайно, я
говорити навіть простими словами, тут, тому що ну, зараз ви такі речі використовуєте, там термінології, методологічні якісь показники, це вже так, те, що ви розумієте своєї дійсно діяльності.
так.
Але насправді, якщо простими словами, то ну, та проблема, яка в нас існує, а я так думаю, що коли це ризик повторного злочину, це досить велике і суттєво, тому що люди насправді, виходячи з, ну як би це не звучало, так, з тюрми, вони не знають, куди їм часто густо податися, і це факт. І дійсно, знаєте, як кажуть, то краще мені там було, знову ж таки, що чиняють, правда?
Так само і такі, які ще не потрапили в тюрму, як ви кажете, не знають, що зробити, щоб туди не потрапити все ж таки.
Або ті, хто ще не... Угу.
І не знають, хто їм може зарадити. А іноді питання дійсно е, вистачає е, людині допомогти, навіть поінформувати, куди необхідно звернути, щоб вирішити проблеми з працевлаштуванням, е, проконсультувати, як вирішити проблеми там, е, соціального характеру і ще й допомогти це вирішити.
Угу. Скажіть, чому, ну, зараз говорити про те, в чому проблема, чому досі не прийнятий закон, будемо сподіватися, знаєте, якось навчилися, особливо в світлі останніх подій, що відбуваються взагалі по Україні, не дивитися в минуле, навіть те, що відбулося день тому. Події так нашвидко змінюються щосекунди, а дивитися і, ну, теперішнє, дивитися, на, як на майбутнє це виправити, щоб того, цього не відбулося.
Угу.
Так само і тут. Зрозуміло, що зараз, якщо розглядати і говорити, чого ж не прийняли раніше, це вже, ну, така невдячна буде справа. Але з іншого боку, в принципі, чи є такий варіант, що не приймається закон в зв'язку з тим, що це достатньо фінансово затратно буде для нашої держави? Ну, тому що це, напевно, я так розумію, що збільшити кількість людей буде необхідно. Чи, в принципі, ну, якщо ці люди, які потенціально можуть потрапити до місць позбавлення волі, де на них насправді теж з бюджету виділяються кошти, правда?
Абсолютно вірно.
Ну, я так собі, я не математик, мені складно десь рахувати, але мені здається, що ті кошти, які були б спрямовані на забезпечення їх в місцях позбавлення волі, вони можуть бути спрямовані потенційно на роботу якраз такої системи, як пробація, і спрямовані сюди.
Абсолютно вірно.
Ну, напевно, що...
Абсолютно вірно. Да, і тут питання дійсно не зовсім е, арифметичне.
Угу. Не, угу.
Е, що для нас важливіше? Не дати людині витратити якісь кошти на створення е, Відповідної структури. Навіть на сьогоднішній день не е, йдеться про створення окремої структури, окремої служби. Ми вже вирішили, що ця служба буде створена на базі існуючої кримінально-виконавчої інспекції, тобто витрати, фінансові розрахунки, які прикладені, до речі, до цього законопроекту, вони передбачають сто тридцять три мільйони в перший рік створення служби пробації у зв'язку з введенням додаткових посад психологів, педагогів і соціальних працівників.
Там, так, на газеті, на базі, так, так. Угу. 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 Психологи, це велика кількість психологів, напевно, буде, так?
Да, і е, я думаю, тут поясняти е, ну, е, немає необхідності, що якщо в службі буде працювати соціальний працівник і психолог, то це буде не, вони будуть здійснювати не нагляд далеко, вони будуть здійснювати трошки інші функції, соціальні і психологічні.
Угу.
Так от, на перший рік розрахунки складають сто тридцять три мільйони і сто дев'ять мільйонів в наступні роки.
Угу.
Я думаю, що для держави це не така велика сума, якщо е, порахувати дійсно, скільки витрачається грошей на тих людей, які потрапляють в місця позбавлення волі на їх утримання, це раз. По-друге, скільки шкоди ці люди приносять, коли вони е, стають, скажімо так, кримінально зараженими і після виходу з місць позбавлення волі вчиняють повторні злочини. Тут дуже багато складових, я все ж таки з вами згоден, що набагато більше витрат буде, якщо пробація не буде введена. І просто люди не будуть отримувати адекватної підтримки і не буде, не будуть супроводжуватися їх шлях від якоїсь похибки у житті до правослухняного життя.
От ми тоді ще для того, щоб, знаєте, нагадаємо, ми так вже з вами говоримо, я завдяки тому, що ви приходите до нас, розповідаєте, що це за система. А ми її так часто говоримо, ну, в ефірах навіть озвучуємо як тему, це пробація, альтернативні види покарань. А, а якщо ми говоримо в, ну, такому, дійсно, як і в законі закладено, що є пробація дійсно, що це за вид альтернативного покарання, хто може підлягати навіть по такому моменту, як пробація? Тому що нас зараз можуть чути і говорити, це що виходить так, якщо людина вчинила важкий злочин, то що, з нею попрацюють психологи, соціальні працівники, можливо, якісь там виправні роботи і все. От я хочу, щоб ви пояснили, що насправді, ну, це не, ну, пробації не всі, хто вчинив злочин, зможуть, скажімо так, скористатися такою, так, таким моментом, як пробація навіть.
Дійсно. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Ну, по-перше, маленьке зауваження, пробація – це не вид покарання. І це принципове питання, яке дуже багато дискутувалося.
Так. Так. Угу.
Це дійсно не вид покарання. Це система наглядових і соціально-виховних заходів, які застосовуються за рішенням суду.
Угу. Угу.
А підставою для застосування таких заходів є вироки суду, е, пов'язані з винесенням покарання, не пов'язані з позбавленням волі. На сьогодні це звільнення з випробуванням, це громадські роботи, це виправні роботи.
Угу, угу.
Якщо такі покарання виносяться або в якості помилування, амністії заміняються на такі покарання, то автоматично планується застосування до людей пробації, яка полягає у тому, що людина потрапляє під пробаційний нагляд.
О, чекайте, тобто виходить, що, в принципі, під пробацію можуть, під цю систему наглядову, так, може потрапити ще люди, які не потрапили до місць позбавлення волі, так прийме рішення суд, або ті люди, яких, скажімо так, достроково звільнили, вони теж можуть, можуть підпадати.
Не достроково звільнили, а кому замінили покарання у виді позбавлення або обмеження волі на більш м'яке покарання.
Все, я зрозуміла. Зрозуміла. Угу.
І е, дійсно це е, зрозуміло, що це особи не ті, які вчинили особливо тяжкі тяжкі злочини, це особи, які вчинили не тяж-, не тяжкі злочини, злочини середньої тяжкості, до яких кримінальним законом передбачено застосування покарань, не пов'язаних з позбавленням волі.
Угу. Угу.
І оці людини, потрапляючи під пробаційний нагляд, фактично вони не просто будуть мати обов'язок, як сьогодні особи, звільнені з випробування, приходити і відмічатися в кримінально-виконавчу інспекцію, а з ними разом буде складатися план їх перебування під пробацією.
Угу. Угу.
Тобто і нагляд буде, тобто їх будуть контролювати і за місцем роботи, і за місцем проживання, тобто їх поведінку, як вони дійсно виконують ті завда-, обов'язки, які покладені на них судом. І будуть їм запропонований план допомоги у вирішенні соціально-побутових питань. Якщо, наприклад, людина не забезпечена роботою, якщо у людини проблеми з проживанням, то інспектор пробації зобов'язаний втручатися в ці питання, але це буде пропонуватися людині. Як план, він буде зобов'язаний його виконувати, і вони спільно з державною особою, яка буде звертатися до державних органів за допомогою сприяння у вирішенні цих питань.
Угу.
Будуть також е, покладений обов'язок пройти е, програми пробаційні. Це будуть програми е, корекції особистісної, тобто всім відомі такі е, програми, ну, я маю на увазі в цивільному житті, там, наприклад, програми подолання агресії, е, програми щодо осіб, які засуджені, там, наприклад, за злочини, пов'язані там, з сексуальним насиллям, таке буває.
Угу. Угу.
От. Або е, неповнолітні, це спеціальні програми, які будуть реалізуватися разом з соціальними службами для сім'ї, дітей та молоді.
Ну, я неодноразово на цьому наголошувала, що і ви завжди, ну, якби підтримували в цьому питанні, що якраз пробація для неповнолітніх – це взагалі такий момент, який необхідно терміново впроваджувати було, правда?
Терміново.
Тому що, ну, чесно кажучи, прикро і зрозуміло, що часто у чотирнадцять-п'ятнадцять років, а іноді в тринадцять, Незважаючи на те, що багато хто говорить, що зараз така молодь агресивна, але, знаєте, агресію краще зупинити в перший раз, коли дійсно той злочин було навіть скоєно якийсь, але не відправляючи у колонію, тому що це насправді ще дитина, як би це не звучало. І, можливо, тут спробувати якимось чином убезпечити на майбутнє і дати шлях, то якраз би пробація могла би і спрацювати в цьому напрямку.
Абсолютно згодний, так.
Бо дорослі, знаєте, в них мотивація інша, в неї вона, ну, якась трошки вже своя, вже, вже знаєте, іноді важко е, якимось чином збити, знаєте. А от молодь, вона все-таки, ну, по-іншому ще міркує, і можна якимось чином ще скоригувати, як ви сказали, корекційні такі ще програми, так?
Корекційний. Ви знаєте, те, що ви сказали, от ваша думка як представника не системи правоохоронних органів, а представника суспільства взагалі, розуміння цього питання.
Угу. Угу.
Саме цікаве, що розуміння цих питань в нашій державі є вже давно. І деякі, ну, скажімо так, сумлінні працівники і міліції у справах дітей, і судів, і кримінально-виконавчої інспекції, вони дійсно е, співпрацюють і займаються тим, щоб навіть в умовах сьогодення, в умовах існуючої правової системи мінімізувати можливість потраплення дітей, потрапляння дітей до місць позбавлення волі.
Угу. Угу. Угу.
І така практика дуже чудова є в Білій Церкві, де це в Білій Церкві ще коли проводилися, скажімо, перші ознайомлення з системою пробаційної діяльності інших країн, ще з десятого року, голова Білоцерківського суду Савін Володимир Миколайович, який був присутній на цих на тренінгах, семінарах, вони разом, не очікуючи якихось законодавчих змін, знайшли можливість спільно суд, суддя, тобто кримінальна виконавча інспекція, міліція у справах дітей, зробити систему і підготовки до судової доповіді, яку ми зараз очікуємо, і тільки розробляємо нормативну базу під неї.
Угу. О, розкажіть, це цікаво, так? Угу.
Тобто це додаткова інформація для суду про спосіб життя цієї дитини, про фактори, які впливали, можливо, на її поведінку. Це не є доказом, це не використовується як доказ невинуватості або винуватості особи, а це додаткова інформація, яка дає можливість судді побачити, що якщо виправити оці проблемні питання у житті дитини, то дитина може виправитися і без застосування заходів, пов'язаних з позбавленням волі. І вони успішно до цього часу е, застосовують цю практику, віддають дітей під, е, на поруки, під нагляд батьків. І, до речі, я з ним періодично спілкуюсь, немає у них рецидиву, немає повторів.
Ви ж такий окремий приклад міста Білої Церкви, але так.
І дійсно, не просто, не просто не дати потрапити в місця позбавлення волі, а допомогти, щоб туди не потрапити.
Угу.
Це різні речі.
Угу.
Наостанок, ну вже взагалі одна хвилина залишилася, але хочу вас запитати, ну що, як ви думаєте, цього року? Ну тому що минулого року ми сподівалися, що це станеться на початку дві тисячі чотирнадцятого. Зрозуміло, що життя і ситуація в державі внесли свої корективи, і дійсно, напевно, не до цього було. Але зараз, бачачи і дивлячись, як активно досить приймають якісь певні закони, насправді, у Верховній Раді, хотілося, щоб надалі так було. Як ви думаєте, найближчим часом будуть все-таки розглядати?
Я думаю, що найближчим часом будуть розглядати. Можливо, просто це е, затягнулося у зв'язку з е, роботою над цими зауваженнями, у зв'язку із е, кадровими змінами у всіх відомствах, які відбулися.
Угу. Угу. Ну.
Це трошки технічно затягнулося.
Угу.
Але до цього моменту жодного, е, ну скажімо так, протиріччя у необхідності прийняття цього законопроекту як на рівні органів виконавчої влади, так і на рівні Верховної Ради немає. І він абсолютно підтримується. І я все ж таки сподіваюся, що ми вже виходимо на фінішну пряму. І в ракурсі тих е, законів, які спрямовані на гуманізацію е, системи виконання покарань, він все ж таки буде прийнятий.
Дуже вам дякую. Як тільки будуть певні зміни, обов'язково з вами вже зустрінемося. Ну, сподіваюся, що Верховна Рада таки проголосує в другому читанні. Далі, ну, подивимося, як це буде відбуватися.
Ми теж сподіваємося дуже.
Це насправді цікаво, і тоді вже буде реально взагалі про що говорити. І, можливо, такі приклади, як Біла Церква, вони стануть для України частими прикладами, дійсно. Дякую вам. Олег Янчук, начальник департаменту кримінальної виконавчої інспекції та соціально-психологічної роботи із засудженими Державної пенітенціарної служби України, був гостем нашої студії. Переходимо до наступного блоку. Традиційно назвемо це «Поради лікаря». Культура здоров'я – це важливий складовий компонент загальної культури людини, що визначає формування, збереження та зміцнення її здоров'я. Культурна людина є не тільки споживачем свого здоров'я, але й його виробником. Про культуру здоров'я з дитинства поговоримо в наступному блоці. Не перемикайте.